Для пані Олени та її родини пізня вечірня година стала справжнім шоком. Люди збиралися вже відпочивати, аж раптом будинок та околиці здригнули потужні вибухи від ракетного ворожого прильоту. Відбулись переляком та вибитими шибками в оселі.
Лягли вже спати. Лягли вже спати, і взрыв спочатку один, потім другий. Ну, окна всі, все повилітало, машина розбита, все, вся одна вулиця, одна, втора, з другої сторони. Ну, машини все, все, все розбито.
Павло Миколайович лише дивом не постраждав. В цей час був удома. Від моменту оголошення тривоги і до вибуху минули лічені хвилини. Хвиля від детонації позбавила скла вікон в оселі містянина.
У нас, дивіться, випало це вікно. У маленькій комнаті окно вибило навстіж. І в той комнаті, ну, что-то внутреннее окно вылетело. Первый раз тривогу объявили, увалило, полетіли камни, побило машини отут. А потім небезпека, почали вже сусіди збігатися, ми з ними собрались, не успіли вискочити, то тоді як ушарахнуло, так що, я не знаю, дом підскочив. Ну, більше часу ми гуляли на вулиці, поки отбой не прозвучав.
На місце надзвичайної пригоди після першого прильоту одразу прибули всі оперативні служби. Прильот другої ракети поранив співробітників Де Ес Ен Ес та поліції. Пошкодив три пожежні, три поліцейські та одну машину швидкої допомоги. Вже на ранок обриси наслідків ракетної атаки стали ще більш жахливими. Десятки шибок вікон та балконів сусідніх багатоповерхівок та будівель дивились на вулиці вже без скла, а у внутрішньому подвір'ї дев'ятиповерхівки вирвані шматки асфальту та ґрунту прилетіли на припарковані автівки. Люди пережили справжній шок цієї ночі.
Тільки зайшов в квартиру, возле стенки стал, шух, и все, полно стекла. Не поранило, все, все нормально зі мною, от то, що стекло кругом.
Після прильоту першої ракети пані Галина вийшла на двір і далі до бетонного укриття на зупинці транспорту. Після другого прильоту повернулась додому і вже побачила, що всі вікна вилетіли від вибухової хвилі.
Був сильний вибух, а тоді пішли на... А сусідка каже, перший, перший під'їзд горить. Ми пішли на двір, а на дворі вже стояли там, ну, трохи вже і додому страшно йти вже. Ну, ще цілі були вікна. А тоді вже сказали, що тікайте, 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 і, і ми швидко всі на остановку аж забігли. Я там вже була на остановці, не знаю, вже додому прийшла, то вже все тут повибивало.
Від самого ранку пошкоджені помешкання містян обходять п'ятнадцять бригад. Вони фіксують збитки, які заподіяла подвійна ракетна атака в темну пору доби. Попередньо нарахували пошкоджених п'ятнадцять багатоповерхових будинків, три адмінбудівлі, об'єкти бізнесу, три комунальні заклади, близько тридцяти автомобілів.
Розгорнуто було оперативно районний штаб, який функціонує з шостої години ранку до вісімнадцятої він сьогодні працює. Вночі було з матрезерву завезено всі необхідні матеріали, тобто О С Б, плівка, тарпаулінг, цвяхи, тобто все необхідне для того, щоб мешканці могли оперативно, як то кажуть, закрити пошкоджені вікна.
За офіційними даними, внаслідок подвійного ракетного обстрілу постраждали сімнадцять людей, три жінки та чотирнадцять чоловіків. До лікарні направили вісім осіб. Їх стан середньої тяжкості, але загрози життю немає.
Вісім пацієнтів госпіталізовано в лікарню, чотири пацієнти пройшло амбулаторно, стан госпіталізованих різних ступень важкості, від легкого до важкого ступеня. Ну, всім надається допомога, всі лікуються. Характер поранення – це є здебільшого мінно-вибухові поранення різних ділянок тіла, ну, відповідно, різних складностей.
Районний штаб допомоги працюватиме біля будівлі Довгинцівської райради і в понеділок, двадцять першого жовтня, допоки всі містяни, хто має в тому потребу, не залишили свої заявки на отримання матеріальної помочі з міського бюджету, а також будівельні матеріали на перший час.